Вітання усім слухачам радіо «Надвірна ФМ». З вами я, ведуча Богдана Іванків, та передача «Потужний тил», ініціатором якої став наш звукорежисер Віталій Разумний. Потужний тил заключається у актуальності сьогодення, а саме у темі волонтерства. Ми спілкуємось з різними людьми, щоб дізнатись більше про їхнє надійне плече у час війни. Сьогодні ж до нас завітала депутат Надвірнянської міської ради, голова фонду «Свобода, Гідність, Перемога» Зеновія Дробаха. Вітання на радіо «Надвірна».
Христос воскрес! Слава Україні!
Воістину воскрес! Героям слава! От для початку хотілося б уточнити, що у вашому розумінні термін волонтерство. От для вас це більше як обов'язок чи допомога за покликом серця?
Скоріше всього, що це є допомога за покликом серця. Це ми працюємо, наш фонд уже офіційно з п'ятнадцятого року, дві тисячі п'ятнадцятого року.
Угу.
І працюємо дотепер. І, як сказати, коли така біда у країні, почалося повномасштабне вторгнення, не змогли ми сидіти, дивитися це все осторонь. Як працювали і працюємо далі, але з більшою потугою, з більшою силою і зараз більші вимоги, чим були раніше.
Так, тому що зараз, напевно, більша мотивація, адже хочеться поскоріше ту перемогу до нас прикликати, щоб вона настала і настав нарешті мир на нашій землі. А от ви, як голова фонду, що в загальному входить у ваші обов'язки?
Ну, в наші обов'язки входить, ми в першу чергу допомагаємо Збройним силам України. Ми допомагали Збройним силам і далі допомагаємо. А там уже, як вийде, у нас бувають і різні гуманітарна допомога, допомагаємо і діткам, і тимчасово переселеним особам, а в основному Збройним силам.
От щодо допомоги, ми зробимо таке порівняння з вами. От чи є різниця у допомозі на початку війни і чи є різниця зараз? От, тобто, що я маю на увазі? Чи досі у хлопців є потреби в допомозі? Як зараз взагалі з цим?
Є потреби. На початку війни були потреби у всьому, тому що це було для нас як несподіванка. Ніхто не чекав, що це буде повномасштабне вторгнення, і що, як говорили русичі, що ми є брати, і що брат пішов на брата, це для нас було нонсенс. Ну і коли це все почалося, була така трошечки як паніка. Але ми самоорганізувалися і почали працювати, робити ту роботу, яку ми робили і надалі. І коли прийшлося, нам треба було більше приміщення, тому що замале приміщення і не вміщалося те, що почали все люди носити, зносити. І нам своє приміщення надав Віталій Іванович Прокоп'юк у старому побуті, це на Чорновола вісім.
Угу.
Одне менше і велике приміщення, яким ми користуємося й дотепер.
Там таке велике приміщення на першому поверсі, так?
Велике, так. Так, так, так. І ще навіть нам допоміг зробити, е, провести інтернет, так що в нас вже повністю як штаб екіпірований. Ну і почали люди приносити і допомоги, і медикаменти, і кошти. І це дуже було так, знаєте, як ем, така ейфорія. І ми по дві машини відправляли на схід. Ну, а зараз уже трошечки важче, тому що, самі розумієте, проблема і з роботою, і з коштами, і з цим усім.
Угу.
Але дуже потрібно нам було все на початках. Чим ми і займалися. І день, і вночі працювали. Зараз уже якби е, наші вояки більш-менш екіпіровані, і тому потрібно більш такі е, як машини, тепловізори, квадрокоптери. А це
А от загалом, що зараз наші захисники потребують найбільше? От яка їхня сконцентрована потреба, скажімо так?
найбільше потрібно це є очі, квадрокоптери.
Угу.
Потрібно автомобілі, які постійно їх обстрілюють, горять, і це такий розхідний матеріал. Потрібно тепловізори, потрібно наушники тактичні, старлінки, щоб інтернет був, щоб могли зв'язатися з родинами і так, роз...
Угу. Розповісти, як у них.
так, рації.
А взагалі щодо потреб захисників, настільки мені відомо, як і всім, що без автомобіля це там щось таке неможливе життя, скажімо так, боронити там е, наші землі без автомобіля дуже складно. От і по ваших соцмережах, фотозвітах я замітила, що ви теж реалізовували проекти, пов'язані з автомобілями. От розкажіть нам більше, яка кількість, звідки вони, ви могли їх бра... змогли їх брати і взагалі все в цьому роді.
На початках ми як збирали кошти і закупляли автомобілі.
Угу.
Закупили через фонд одинадцять автомобілів. Всього разом передали тридцять два автомобіля. Ну, ми долучалися до цих автомобілів, так само збирали кошти. Через інтернет, так, нам приносили, донатили, по селах збирали, свої кошти додавали також, тому що, як би сказати, є волонтери такі, що працювали за границею, і, ну, получалося, що не стає, взяли, додали.
Угу. А от як взагалі відбувається передача на, на передову автомобілів і в загальному гуманітарної допомоги?
Ну, це якщо, наприклад, збирають кошти на автомобіль за кордоном, то вони зв'язуються з нами.
Угу.
І ми робимо документи, на куди ми будемо відправляти, на який підрозділ, що це іменно для Зе Се У йдуть машини, і на границі пропускають їх, тому що це все йде на Зе Се У, і через фонд відправляємо акт прийому передачі, нам роблять е, воєнній частині, чи для кого там зібрали, для якого вояка, який підрозділ, і вони стоять на обліку у фонді.
Угу. Угу. От ми знаємо, що волонтерство – це робота не з легких, і проте це не лише е, доставка тих чи інших речей, але це і пошук коштів для реалізації того, щоб придбати ці речі. Проінформуйте нас коротенько про те, звідки вдається брати кошти. Можливо, якісь орг... ем, відкриті збори або якісь заходи організовані. Як це взагалі відбувається?
Ми шукаємо різні ходи-виходи, тому що, самі розумієте, це робота не з простих, і є, пишемо звернення, запити по різним організаціям, по різним фондам. Старостинські округи нам допомагають. Наприклад, Заріччя, старостинський округ, Любов Яворська дуже багато і потужно нам допомагає. І в них дуже великий такий, як би сказала, це хаб.
Угу.
Скільки в них речей, скільки всього, що вони не тільки людям, своїм хлопцям Зе Се У, але ще й нам уділяють. І не тільки нам, і, і різним волонтерам.
Допомагають.
Та. Потім е, з Добротова є така Анна Маковійчук, яка також е, для всіх всім допомагає, не тільки нам.
Угу. Люди доброго серця.
Так, потім так, є Світлана Ців'юк у Тарновиці, вона керує будинком культури, також долучається постійно.
Угу.
Назарій Глуханюк, староста з Назавизова.
На Завизовській, так.
Так, потім є в нас така Людмила Станчук з Волосова, з Переросля теж священник, потім громада долучається, з Гвозда, Любомир Траско і громада з Гвозда. І особливо хочу сказати також Стримба потужно долучається до збору, отець Василь Іроденко.
Угу.
От, наприклад, є потреба, оголосив в церкві, є в нас такі газденьки, Гнатюк Катерина, Марія, пані Марія, на доку забула, Лутанюк.
Угу.
І вони організовують себе на вулиці з дівчатами, яка потреба, зробили, напекли, наварили, нажарили, зібрали.
Це, це взагалі. Тобто люди зразу так,
Так, з Лоїви, з Мирного, я вам не можу передати, дуже багато, що нам допомагають.
ну це чудово, тому що люди не залишаються осторонь, а роблять все.
Багато, багато підприємців. Це, рахуйте, Сана, Фокаччо, Санремо, Іванковецькі ковбаси, підприємці Хопта, Роман, це в нього репо, репоба, репобона.
Угу. <laughs> Назва така.
Так, він більше ста двадцяти тисяч тільки коштами нам поміг, соляркою, бронежилетами.
Це взагалі.
Сергій Штогрин, депутат міської ради, п'ятдесят матрасів надав для переселенців. Потім машину передав на фронт Т чотири, тепловізор, телевізор, коштами постійно допомагає.
Угу.
Потім так, магазин «Горянка» у Стримбі постійно долучається.
Угу.
Оксана Глисюк і Василь. Е, так, Ігор Шліхутка, настоятель У Г К Ц у місті Надвірна.
Тобто люди максимально долучаються, щоб наближати цю перемогу всі.
Так. Потім Ліда Демків і колектив Надвірнянського ліцею. Вони плетуть сітки, накриття, кікімори.
Угу.
І, може, я не знаю, Мартинець Зіновій з Польщі передавав нам шини, кошти передає. Навіть кошти передав для того, щоб закупити свиню. І з цієї свині зробили всі м'ясні вироби, які передали на схід.
Ага.
Є в нас така Марія Юрчук і Віктор. Вони з самого початку війни робили тушонки. І вони десь, напевно, більше десяти тисяч уже зробили цих тушонок. Вони не тільки нам дають, вони всім дають, хто приїжджає. Бо знають потреби, що от приїхала там, наприклад, е, мама Пісків, е, їй дали.
Угу.
Е, приїхали звідти волонтери, всім дають, допомагають.
Тобто стараються допомагати всім.
Так. І так, Світлана Рубісарова через е, з Чехії, Словаччини вже чотири рази нам передавала гуманітарну допомогу, чотири буса. І кошти передала, і квадрокоптер, і таких ну, речей для хлопців, і теплих речей, і продуктів, дуже багато.
Угу. Насправді дуже гріє душу те, що люди, навіть будучи за кордоном, не забувають, що тут на рідній землі потрібно допомагати. Тому це дуже багато вартує.
І зараз нам Василь, е, Василь Гладиш, він сам з Тримби, організував допомогу.
Угу.
З Франції передали буса і передали нам, ну, треба забрати в одному і другому бусі, там в другому місці, в двох місцях допомогу гуманітарну, якраз на цілий бус, яку ми зараз будемо дев'ятнадцятого числа, їдуть на схід, на Донецький напрямок, так що прошу вас, долучайтеся, щоб я не забула потім сказати.
Угу. Так, ми ще в кінці нагадаємо так загально, але зараз, друзі, долучаємось, не забуваємо, що саме ми можемо підставляти своє, не можемо, а потрібно підставляти своє плече надії.
Це. І ще хотіла згадати, тому що У нас такий потужний Роман Гунда з Польщі, який дуже багато машин теж передав для хлопців Зе Се У і передає надалі.
Угу.
Є наш волонтер Назар Приймак, який співпрацює з британським волонтерським штабом і з таким Саймоном.
Угу.
Він колишній воєнний, військовий, і зараз допомагає Україні. Більше ста машин завезли сюди для Зе Се У.
Це взагалі цифра розриває.
Так. Так.
І, звичайно, давайте ще так не оминемо тему з внутрішньо переміщеними особами, адже вони теж потребують нашої допомоги та підтримки від нас. Як взагалі е, відбувається допомога для них?
Ну, я... Ну, якби ми так не дуже їм допомагаємо, тому що у нас основний напрямок для, для військових, але коли є якась така можливість, ми все рівно вишуковуємо, щоб допомогти.
Для військових, так. Так.
Тому що скільки так не раз зверталися, приходили до нас в штаб, от ми приїхали звідти, в нас нема того. Якщо є, ми даємо.
Угу.
Немає продуктів, поможіть. І я беру, допомагаю, ділимо.
Допомагаєте все одно.
І навіть, ну це просили ми медикаменти, і нам прийшли гуманітарна допомога, речі.
Угу.
І Вікторія наша знайшла десь там в інтернеті, що тут у нас в Зелені є така родина, багато дітей, багатодітна, і вони такі бідненько вони живуть.
Угу. Є, є там така, так. Так.
Ми зібрали, що в нас було, і продукти, іграшки, речі, постіль, одіяла, що було, ми все їм позавозили.
І ви їм завозили прямо туди додому.
Прямо туди додому завезли, але так як там машина не могла проїхати через, тому що міст, то на другий бік річки треба було переїхати, і міст такий хиткий, то вже батько прийшов там з сусідами і це все позабирав.
Угу. Угу.
Ну і ще хочу розказати про те, що коли е, їде на схід е, Вікторія з нашими з хлопцями-волонтерами, то збираємо не тільки для хлопців, а збираємо для діток. Дуже багато там є дітей, які ходять, знаєте, і голодні, такі немиті, грязні.
Угу.
І вона організувала такий збір е, рюкзачки, і в ті рюкзачки клала і цукерки, і печення, і розмальовки. Люди приносили там, і іграшки полишалися, речі, які були в нас, нам доносили. І це все пакували, і вона прямо роздавала цими рюкзачками дітям.
Я собі уявляю їхні очі просто.
Так. І є в нас там такі діти, якими вона опікується постійно, їде і збирає для них, що їм потрібно. Потрібно їм обув, потрібно одяг. І завжди там колбаси накупила, цукерки, продукти, і все їм передає.
Це багатого коштує, мені здається, така допомога.
І тим більше, коли ти бачиш очі цих дітей, вдячні очі, то це мотивує більше, напевно, допомагати.
От як вона казала, каже, я їхала і дивлюся, діти ходять голодні, просять, тьотя, дайте пити, дайте їсти.
Mm.
А каже, у нас все попаковано, все веземо для Зе Се У. Каже, я, каже, дивлюся на них і плачу. Каже, і не можу, і не можу нічого допомогти, тому що, каже, то все для хлопців. І все запаковане. А тепер, каже, я беру з собою, постійно в неї щось є.
Постійно потрібно щось мати з собою.
І не тільки вона дітей, я ще й годую і котів, і псів.
<laughs>
І є у нас корм мішками, і вона возить, хлопцям роздає, і ще й годує по дорозі бездомних.
Це людина доброго серця, з великої букви людина, можна так сказати.
Так. Ну,
І давайте на кінець уточнимо, та й взагалі я хочу почути думку компетентної людини. Ви являєтесь одним із волонтерів у волонтерському штабі, і як людина, котра бачить загальну ситуацію, хочеться запитати, чи залишились люди настільки, як би то сказати, в бойовому зарядженні, як в перший день війни? Чи прикладають вони таку ж руку, як у перший час?
я вам хочу сказати, що наш штаб, у нашому штабі зібралися, якби всіх докупи звів Бог. Тому що ми є як інструмент між Богом і Зе Се У, і людьми. І ми виконуємо його волю Божу. І розумієте, ті, що були в нас на початках і залишилися, мотивовані, які люблять Україну і хочуть бачити її вільною, незалежною. І ці дівчата, ці хлопці, я бачу, як їм важко. Тому що такий час настав, треба за щось і їм жити. Не тільки працювати на благо України, а треба і їм жити.
Ну так.
Але вони залишилися і працюють і тепер. Таня Охотник, вона сама з Дніпра.
Угу.
Вона винаймає зараз тут у нас квартиру, платить за квартиру. Але вона не здається. Вона сама наробила, ну і в неї ще є бригада, ну, дівчата, хлопці, свічкарі.
Угу.
Вона зробила більше десяти тисяч окопних свічок.
Це сильно.
Крім того, вона іще робить ляльки, які, ну, продає, за що має жити.
Ну, тобто людина старається.
Так. Аліна Маковецька, мама чотирьох дітей, яка під її керівництвом більше дві тисячі аптечок ми зробили, передали на Зе Се У.
Угу.
Харів Ігор з Бурштина, це наш філіал фонду. Також він є депутатом Бурштинської міської ради. Працював і працює потужно дотепер, і не здається. Потім Віталій Волошенюк, який працював двадцять один рік за кордоном в Швеції, приїхав, вернувся додому і працює, і каже, я до кінця, до перемоги нікуди не їду, поки не буде перемоги.
Угу. Приїхав.
Я теж бачу, що йому вже важко, не, не, не вистачає коштів.
Вмотивований.
І він свої кошти до, долучав до різних зборів. І я вам хочу сказати, це, це люди, Я ними дуже пишаюся. Я горжуся, що такі волонтери є між нами і є такі українці. І коли є такі українці, є такі мотивовані, буде в нас Україна, все буде Україна.
Так, все буде Україна. Ми розуміємо, і всі ми змучились від цього, від, від цих поганих новин, але наші захисники не мають часу змучуватись, а гідно боронять державу, тому і ми не маємо права опускати рук. Війна триває, ми повинні робити все для того, щоб скоріше наближати перемогу. Дякую, пані Зиновія, за те, що, незважаючи на такий великий обсяг роботи, ви знайшли час прийти, розповісти нам про ваш волонтерський штаб.
Ну, я ще хотіла нагадати про діток.
Будь ласка.
Я трошки, бачите, хвилююся <laughs> і забула, в нас іще є діти-волонтери, які збирають кошти і приносять у нам штаб.
Нічого страшного. Угу.
Наприклад, є Євгенія і Максим. Вони продають вироби з бісеру.
А це такі вони на сто метрівці зазвичай.
Так, так, так.
Ага.
Вони на раз принесли десять тисяч, другий раз десять тисяч.
О, це взагалі.
Потім привезли з пасічної дітки, також молодь заколядувала сімнадцять тисяч. Якраз перед відправкою їхали на схід, і Вікторія поїхала разом з ними і закупила теплі речі для хлопців. Якщо у нас така молодь росте, дійсно патріотична, яка творить історію, то яка може бути, щоб нас захопили?
То
У нас буде перемога. І ми віримо в це, що буде.
діти – це майбутнє нашої України.
Це майбутнє нашої України, так?
Якщо вони з маличку так розуміють, що потрібно допомагати, тому що ну, це, це, це багато вартує.
Так.
І це взагалі. Так що, друзі, якщо будете бачити дітей, які хоч якось, якось долучаються на підтримку зе ес у, купуйте, вкладайте, це, це точно піде на благу справу.
Так, тому що я вам хочу сказати, що у нашому штабі панує добро, злагодженість, мотивовані всі волонтери, і з нами Бог. А хто, якщо з нами Бог, то хто проти нас? Нам Бог допомагав і допомагає.
Ніхто.
І що би там не було, і що би там не казали, ми будемо робити свою роботу до кінця, до перемоги.
Це сильно. Я думаю, на такій мотиваційній сильній ноті ми можемо завершувати наше інтерв'ю. Дякую вам, що...
І я би ще хотіла нагадати, що в нас дев'ятнадцятого травня е, їдуть наші волонтери на схід, на Донецький напрямок.
А, можна?
Хто що, якщо мають якісь там передачі, будь ласка, приходьте в штаб, приносіть.
Будь ласка, друзі, долучаємось, не будемо осторонь і наближаємо разом перемогу.
Дякую.
Дякую вам.
До побачення, слава Україні!
До зустрічі на радіо Надвірна.